Вітаю! 9 клас хімія. Розвиток компетентного образу «Я», здобувач знань через формування уявлень про гармонію природи речовин. Вивчаючи хімію, ви переконалися, що ми живемо у світі речовин, кількість яких визначити неможливо. Матеріал цього розділу допоможе вам систематизувати отримані знання щодо класифікації та будови речовин, їх перетворень. Ви зможете краще зрозуміти роль хімії та суміжних наук у пізнанні та збереженні навколишнього середовища. Узагальнення знань хімії. Багатоманітність речовин і хімічних реакцій. Мета – систематизувати свої знання з класифікації речовин, закріпити уявлення про будову простих і складних речовин, узагальнити матеріал про типи хімічних реакцій. Допоможе нам матеріал параграфу. Перше питання. Класифікація речовин. Речовини поділяють на прості та складні. Кожна проста речовина утворена одним хімічним елементом, а складна речовина, або інакше хімічна сполука, щонайменше двома елементами. За низкою характерних властивостей серед простих речовин розрізняють метали і неметали. Існують також прості речовини, які за одними властивостями нагадують метали, а за іншими – неметали. Увага! Запитання. Які властивості, що притаманні металам, виявляє неметал графіт? Добре вам відомий. Деякі елементи утворюють по кілька простих речовин, зокрема оксиген, кисень О2 і озон О3, карбон, графіт, алмаз. Обидві речовини позначають символом С, фосфор, білий фосфор, червоний фосфор, хімічні формули P4 і P відповідно. Складні речовини поділяють на неорганічні та органічні, тобто сполуки карбону. Вам відомі найважливіші класи неорганічних сполук – оксиди, основи, кислоти, амфотерні гідроксиди, солі. На класи поділяють також органічні речовини. Багато сполук належить до класу вуглеводнів. Серед них метан і його гомологи, етилен, ацетилен. Етанол і гліцерин – представники класу спиртів, оцтова кислота – сполука класу карбонових кислот, глюкоза і сахароза – вуглеводи.
Важливими класами органічних сполук є жири, білки. У старшій школі ви дізнаєтеся про органічні речовини інших класів. Зважаючи на якісний склад органічних сполук, розрізняють оксигеновмісні, нітрогеновмісні, галогеновмісні та інші сполуки. До оксигеновмісних органічних сполук належать, наприклад, спирти, карбонові кислоти, а до нітрогеновмісних – амінокислоти, білки. Увага, запитання! Назвіть класи речовин, які об'єднують лише сполуки, утворені двома елементами. Друге питання теми – будова речовин. Вам відомо, що прості речовини складаються з атомів або молекул. Проаналізуйте схему 4. Класифікація речовин. Атомну будову мають графіт, алмаз, силіцій, інертні гази, метали, а молекулярну – водень, кисень, озон, білий фосфор, сірка. Будова складних речовин різноманітніша. Основні та амфотерні оксиди, основи та солі є іонними речовинами. Кислотні оксиди і кислоти складаються з молекул, а сполуки металічних елементів – з карбоном, нітрогеном, фосфором, з атомів або йонів. Більшість органічних речовин має молекулярну будову, а солі карбонових кислот, деякі нітрогеновмісні сполуки містять йони. Увага! Запитання. Якими частинками утворені азот, аргон, гліцерин, калій-бромід, карбон-4 оксид, силіцій 4 оксид? Існують речовини, наприклад, серед них червоний фосфор, поліетилен, целюлоза, білки, молекули яких побудовані з багатьох тисяч однакових атомів або груп різних атомів, сполучених між собою ковалентним зв'язком. Це високомолекулярні речовини. Якщо групи атомів у таких молекулах мають однакову будову, як, наприклад, у поліетилені, то сполуку називають полімером. Наступне питання – хімічний зв'язок у речовинах. Будову речовини визначає тип хімічного зв'язку, який реалізується в ній. Аналізуйте схему 5. Ось вона перед вами на екрані монітору. Хімічний зв'язок у речовинах, типи хімічного зв'язку. Йонний, ковалентний, полярний, неполярний, водневий та металічний. Наводяться приклади формул речовин з тим чи іншим типом хімічного зв'язку. Іонний зв'язок утворюється між протилежно зарядженими йонами внаслідок їхньої електростатичної взаємодії. Він існує в основних і амфотерних оксидах, основах, солях. Ковалентний зв'язок виникає між атомами під час утворення спільних електронних пар. Зв'язок цього типу наявний у будь-якій молекулі, а також у складних йонах OH-, CO3 2-, PO4 3-, CH3COO-, гідроксид аніоні, карбонат аніоні, ортофосфат аніоні та ацетат аніоні тощо. Ковалентний зв'язок буває полярним і неполярним. Полярний зв'язок реалізується між атомами елементів із різною електронегативністю, а неполярний – між однаковими атомами або атомами елементів з однаковою електронегативністю. В основах, а також солях, утворених як мінімум трьома елементами, найменші частинки речовин з'єднані хімічними зв'язками двох типів. Натрій гідроксид, кальцій сульфат містять іонні зв'язки між іонами натрій плюс і OH-, кальцій 2 плюс і СО4 2-. І ковалентні зв'язки між атомами оксигену та гідрогену, гідроксид іоні OH-, між атомами сульфуру і атомами оксигену сульфат іоні СО4 2-. Необхідною умовою для утворення водневих зв'язків є наявність у молекулах речовин атомів гідрогену, сполучених з атомами флуору, оксигену, нітрогену, тобто елементів із високою електронегативністю. Цим типом зв'язку сполучаються як однакові молекули, так і різні, наприклад, молекули води і спирту, води і оцтової кислоти. Отже, водневі зв'язки існують не лише в речовинах, а й у водних розчинах. У старших класах ви дізнаєтеся, що такі зв'язки виникають у молекулі білка. Внаслідок цього вона набуває певної форми. Увага, запитання до вас. Укажіть типи хімічного зв'язку в речовинах із такими назвами: вода, літій оксид, етан, кисень.
У металах реалізується металічний зв'язок. Він зумовлений наявністю в них електронів, здатних вільно рухатися в усьому об'ємі речовини. Класифікація хімічних реакцій. Майже всі речовини можуть зазнавати хімічних перетворень, які залежать від природи речовин, зовнішніх умов, інших чинників. Вам відомо, що хімічні реакції розрізняють за кількістю та складом реагентів і продуктів, сполучення, заміщення, розклад, обмін, за тепловим ефектом екзо- та ендотермічні, за напрямом перебігу оборотні і необоротні. Крім того, виокремлюють окисно-відновні реакції. В таких перетвореннях елементи, наявні в реагентах, змінюють ступені окиснення. Каталітичні реакції, в них використовують каталізатори, реакції полімеризації тощо. Реакція сполучення відбувається між простими речовинами, оксидами різних типів при утворенні кристалогідратів. Хімічні перетворення за участю металів і хлоридної, розбавленої сульфатної, оцтової та деяких інших кислот, а також розчинів солей належать до реакцій заміщення. Водночас ці реакції є окисно-відновними, оскільки під час їх перебігу змінюються ступені окиснення елементів. Реакції розкладу характерні як для неорганічних сполук, таких як гідроксиди, оксигеновмісні кислоти, деякі солі, так і для органічних. Ці хімічні перетворення здійснюють при нагріванні. Увага! Запитання до вас. Напишіть рівняння реакції розкладу, у якій елементи змінюють ступені окиснення. Реакції обміну відбуваються в розчинах між солями і лугами, кислотами або іншими солями. Деякі з них отримали спеціальні назви. Наприклад, реакція нейтралізації – це реакція між основою і кислотою. За допомогою так званих якісних реакцій виявляють певні йони в розчині. Хімічні перетворення речовин супроводжуються тепловими ефектами. Ендотермічні реакції відбуваються з поглинанням теплоти. Серед них багато реакцій розкладу. А під час екзотермічних реакцій теплота виділяється. Це, наприклад, реакція горіння простих і складних речовин, реакції між лугами і кислотами та інші. Хімічні реакції відрізняються одна від одної за швидкістю перебігу. Якщо реакції обміну між електролітами в розчині відбуваються миттєво, то реакції горіння різних речовин протягом певного часу, то багато хімічних перетворень у природі надзвичайно повільно. Спробуйте відтворити висновки.
Існують різні класифікації речовин. Усі речовини поділяють на прості і складні, на неорганічні та органічні. Серед неорганічних виділяють такі найважливіші класи, як оксиди, основи, амфотерні гідроксиди, кислоти, солі. А серед органічних – вуглеводні, спирти, карбонові кислоти, вуглеводи, жири та білки. У неорганічних та органічних речовинах реалізується йонний, ковалентний, водневий зв'язок, а в металах – металічний. Класифікацію хімічних реакцій здійснюють, зважаючи на кількість реагентів і продуктів, їх склад, напрямок перебігу, тепловий ефект, інші особливості. Увага! Диференційні вправи. Для кращого розуміння теми спробуйте пройти квест за різнорівневими та диференційними вправами, які перед вами зараз на екрані монітору. Знайдіть відповідність, дайте повну відповідь на запитання, виконайте тестові завдання. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні!